Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Нейрохірурги головної госпітальної бази області виконали унікальну операцію на мозку і врятували ще одне життя. Подробиці у сюжеті моєї колеги Вікторії Галки.
Наче повернувся з темряви, кажуть про нього лікарі. Роману тридцять п'ять років, родом з Луцька. Важке поранення голови отримав на Донецькому напрямку. Майже без ознак життя потрапив до лікарні. Уламки пройшли через центр мозку, який відповідає за функції мовлення та рухи.
Нейрохірурги зробили операцію, в яку ніхто не вірив. Всі вважали, що такі не виживають. Але він пройшов цей важкий шлях.
Нейрохірурги Микита Гулідін та професор Андрій Сірко зробили майже неможливе, кажуть лікарі. Години знадобилися, аби дістати всі уламки, які потрапили в голову. Та найстрашніше вже позаду. Важкопораненого зняли з апарату штучної вентиляції легень. Він поступово рухається та дуже тихо починає розмовляти.
Ліва півкуля – це домінантна півкуля, там де центри мови, але ми бачимо, що він розмовляє. Та якраз Микита Олександрович його оперував. Ми узгодили об'єм операції. На наступний день свідомості, контроль гарний, але треба зробити ангіографію, тому що осколки, їх декілька осколків, вони пройшли поряд з судинами. Чекають лікарі, щоб зробити обстеження, подивитися, нема спазму, нема ушкоджень судин. Якщо все добре, ми будемо планувати тоді перевід з реанімаційного відділення в центр церебральної нейрохірургії.
Є успіх нейрохірургічної служби, який зберіг життя. Це такий приклад, який іноді не вірять самі лікарі, що оперують в таких ситуаціях, коли, на жаль, бачиш і гематому, і бачиш відкритий мозок, і бачиш уламки, і бачиш страшну ситуацію, коли очі закочуються глибоко і погляду майже не видно. Але виживають, виживають. Це саме великий успіх, який можна сьогодні побачити в наших стінах.
Як показало ангіографічне дослідження, медики обрали правильну стратегію лікування.
Головне, що він з нами, головне, що він правильно виконує всі команди, що всі рухи виконує. Він дуже сильний хлопець. І після такої операції, важкої операції, дві з половиною години на столі під мікроскопом, він показує, що це чудо, чудо спасіння.
Попри все, Роман вижив. В це не вірили навіть досвідчені лікарі, але дуже хотіли його врятувати. І їм це вдалося. Тож життя триває. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.